Футболочки Сток з бірочками новесенькі.
Це у нас Джома. Наступне спортивні штанці.
На довгий рукавчик 10 кілограмів коштують 3960 гривень.
Далі знову Джома. Оп, ось така на замочку зіпка.
Перша у нас йде така класна кофточка з бірочкою.
І далі у нас костюмчик. Ось такий.
Розмір есочка.
Це у нас кофтинка, а це у нас штанці. Ось такий костюмчик.
Наступна це у нас XL.
Це у нас розмір 1,5-2 рочки. Бомба.
Така полосата.
Дивимося далі. Спортивні штанці.
Далі. Так, тут вже розмір не вказаний, але вона дуже класна.
Далі у нас ось така кофтинка, це зіпка.
Легесенька.
Розмір у нас 98-104.
Наступна.
Десь 3-4 рочки.
Ось така.
Ось така зіпка.
З таким вирізом ззаді маленьким.
Далі у нас ось така кофтинка класна. Далі спортивні штанці.
Наступна чорненька.
Це у нас 9-10 рочків.
Так, це у нас розмір есочка.
Ось такі більшенькі. Наступна в нашому лотику ось така кофтинка, трошки менше, ззаду є гудзички.
Далі ще одна полосата.
Наступна ось така кофтинка на хлопчика.
Кофточка. Футболочка з довгим рукавом.
Далі у нас лосінки дівчачі. Тут вони ось така тканинка класна.
Наступна ось така з такими фіолетовими рукавчиками.
Далі у нас спортивні штанці.
Так, тут у нас розмір не вказаний.
Якщо хтось хоче замовити собі цей лотик, пишіть нам у коментарі або пишіть нашому менеджеру.
Тут у нас щось запаковане, тигрове класне.
Я показую ще декілька штучок і все. Ось така курточка на хлопчика.
Дивіться, купа запакованих футболочок.
Розмір у нас 5-8.
Дивіться, скільки полосатих.
Але дивіться, яка вона тут уютна.
Новесеньких, новесеньких.
Бомба.
Подивіться.
Далі у нас ось таке худі.
Оп.
Оп, на дівчинку. І показую ще дві позиції.
Подивіться. Це взагалі шикарно.
Ось така кофтинка.
Нагадую, 3960 гривень всього лиш.
І ось така штучка від Джома знову.
Нові речі повністю з бірочками, запаковані.
Якщо хтось хоче замовити собі цей лотик, пишіть нам коментарі. 2850 і цей лотик поїде в той же день, день замовлення.
Подивіться, краса просто.
Ось така кофтинка дівчача.
Просто краса.
Бомба. Ось такі спортивні штанці великого розміру. Вони прям дуже довгі.
Для замовлення пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.
Вони на мене. Далі у нас ще одна кофтинка і все.
Так, тут у нас щось дуже класне, різнокольорове.
Ось така. З бурундучками. На цьому все.
Зараз глянемо.
Тут ще дуже багато речей. Оп, я вам показала буквально пару позицій.
Дивіться, яка класна.
Якщо хтось хоче замовити, пишіть нам коментарі.
Взагалі, на літо саме то. Вони легесенькі, приємні до тіла. Дивіться, ще одна полосата з бірочкою. Наступна така синенька з пір'ям. Це у нас розмір XL. Далі.
Ще одна, як я вам таку вже показувала, але мені здається більше. Розмір, на жаль, не вказаний. Ось такий топ, дивіться, прекрасний. З вирізом тут на грудях. Дуже-дуже класний, жіночний. Наступне. Ось така у нас футболочка. Далі. Так, це у нас якась накидочка коротенька, теж дуже класна, сіренька. Дивіться, все-все повністю новесеньке. З бірочками. Подивіться. Подивіться, супер взагалі. Тут такі рукавчики, плечики голі. Це у нас розмір емочка. Дивіться, яка класна. Знову полосата. Це у нас есочка. Подивіться. Подивіться, ну люкс. Так. Ще одна полосата. Ой-ой, відео задовге, але вже вам покажу. Ось така. Розмір емочка. Ось така в бордовому кольорі. Дуже класно. Теж розмір емочка. Наступна ось така накидочка. Сіренька. Ще одна, у нас вже була така кофтиночка, так це ще одна така футболочка, кофтиночка. Це розмір S. Дивіться, яка класна. З кружевами зверху. О, дивіться, який класний принт. Це накидочка. Максимально легесенька, приємна до тіла, дивіться. Взагалі супер. І дві останніх, а ні, перепрошую, це вже остання. Це у нас емочка. Все, коробка пуста.